Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Це дало такий, скажімо, початок, ну, насправді вільної України. Переломний момент. Дякую героям, які загинули за це праве діло.
Вшановуємо наших героїв Небесної Сотні, які поклали своє життя за наше безпечне життя.
Да, потому что много моих знакомых погибло. Сейчас я буду плакать уже.
Не можна забувати.
Нет, н- нельзя, конечно, забыть, и надо помнить, и берегти их, и своих детей защищать. А так вечная память им. И спасибо им за все, что нас берегут.
Сьогодні день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Як ми бачимо, звичайні люди, наші зміївчани, приєднуються до вшанування пам'яті героїв, які боролися за вільну Україну. Ми також приєднуємося, також кладемо квіти до пам'ятного знаку. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Слава Україні!